Внутрішня безпека підполковник.
Доброго дня, це журналісти «Медіакор», Шавлюк Олександр Вікторович. Я з вами спілкувався особисто, коли приходив до вас.
Перепрошую, не пам'ятаю, що це було.
Е, можливо, це номер телефона і інший працівник зараз за цим телефоном. Таке можливо?
Це черговий номер телефону, так.
А, тоді, значить, я не з вами спілкувався. Значить, мені вже місяць тому назад, як журналісту е, антикорупційного агентства, обіцяли е, зробити зустріч з вашим новим керівником, ну, скажімо так, це він два роки, здається. Але місяць пройшов, хоча тиждень обіцяли, і ніхто зустріч нам так і не влаштував.
А хто вам обіцяв?
О, я не пам'ятаю його прізвище. Він у нас є записаний, це треба дивитися. Коли можна зустрітись з вашим керівником взагалі?
Я доповім йому і результат.
Пресі? Ну, йому доповідали вже місяць тому, то ось, але бачите, ніхто чомусь не хоче з пресою спілкуватися.
Я думаю, що не, не питання, що хоче чи не хоче, а можливо, якісь робочі питання не дали можливості це зробити.
Можливо, але там є дуже багато цікавих речей по національній поліції, і це прямі обов'язки безпосередньо внутрішньої безпеки, а саме тиск на пресу, порушення кримінальних справ проти журналістів, потім вони їх закривали, це вже понад тринадцять кримінальних справ. Е, Якщо це далі буде продовжуватися, то ми змушені тоді їхати в Київ, як це було вже зроблено неодноразово, і Київ буде приймати заходи, якщо тут на Вінниці, в Вінниці на місці ніхто навіть спілкуватись не хоче. Ви ж маєте розуміти, що це підриває основи національної безпеки. Тому все-таки, щоб не робити нікому, як то кажуть, горя, щоб потім люди не ображались, ми б хотіли познайомитися, підійти, довести до відома керівництва таку ситуацію, а вже далі хай керівник вирішує, чи він буде їх прикривати, чи він буде приймати законні заходи впливу.
Ну так. Е, Олександр Вікторович, дивіться, я доповім про ваш дзвінок однозначно, але наскільки мені відомо, ви зверталися з зверненням, воно було розглянуто і надавалася відповідь вам.
Так.
Тобто ви можете використати своє право на звернення в будь-якому випадку.
Е, ви знаєте, яка там була відповідь, да? Взагалі без конкретики, просто розглянуто, просто нічого не знайдено. Просто. А де конкретно? Що розглянуто, кого допитали, кого не допитали? Ці відписки нехай залишать собі.
Ну, відповідь має повідомлення автора звернення про результати, а не про весь хід е, розгляду звернення.
Розумієте? Це називається відписка. Так. Е, якщо нас не хочуть приймати, ми поїдемо до Клименка, і хай Клименко тоді з усіма вами розбирається. Ну, не, при-, не проблема, я ж не проти. Але просто таке відношення до ЗМІ антикорупційного дає нам підстави вважати, е, що в Вінниці просто тут кишить корупцією.
Ні, я,
Я вже можу вам зараз на-, надати стільки фактів е, фактичних, коли Д Б Р бере на гарячому, в тому числі поліцаїв, бо це не поліцейські вже ті, хто себе скомпрометував на хабарях. Тому, в принципі, я е, можу вважати таке, такі дії керівництва і доводити безпосередньо до Києва, що дивіться, що робиться в Вінниці, нехай відправлять тоді перевірку, тоді мене допитають як е, журналіста, я надам всі факти. Бо чомусь у Вінниці керівник, з який фінансується з моїх податків, не хоче зі мною побачитись. Місяць.
я доповім керівнику, але я от можу вам запропонувати, я сьогодні чи завтра можу прийняти у вас е, звернення, про яке ви хочете повідомити про ту корупцію, за яку
Ми повідомили вже місяць назад іншого, як бачите, іншого працівника. Він такий трошечки, як будто в нього, ну, якесь як косоокість в нього є. Він такий худенький. Ну, нормальна людина, він вийшов, прийняв у нас звернення, пообіцяв, що за тиждень керівництво нас прийме. Вже пройшов місяць. Ось так. Ну, якщо обіцяють, що за тиждень, да, вибачте, щоб я, е, якщо обіцяють за тиждень, то це за тиждень.
ви
Якщо за місяць, то це за місяць, а не так, що обіцяють за тиждень, а вже місяць ніхто не приймає, е, причому саме велике інформаційне агентство на всю територію України, рівня Бігуса і так далі. І я ж не прийшов для того, щоб попити чаю. Я реально прийшов з фактами, ви берете всі ці тринадцять кримінальних справ і просто там разом сходите з розуму, що вони шили мені безпосередньо. А потім вони хочуть, щоб я чомусь відносився до поліції, як до поліції. Ми про що зараз будемо говорити? Всі ці справи закриті. Але тим не менше я хочу покарати усю цю банду, яка забрала в мене відповідний час на ходіння начебто на допити. Причому справи були порушені за заявами, щоб ви зрозуміли, колаборантів, які з Кирилом Стремоусовим їздили в е, машині і знімали про це відео.
Тому я впевнений, що на Пирогова чотири працюють колаборанти, а не поліцейські. І якщо керівництво внутрішньої безпеки їх прикриває, то вони такі самі будуть колаборанти, розумієте? Це дуже буде жорстоке обвинувачення на всю Україну. Для того, щоб цього не було, я і хочу поспілкуватись і надати відеоматеріали. Це відеоматеріали, розумієте? Це не журналісти написали, це відеоматеріали в публічному доступі. Ви можете їх оглянути і зрозуміти, про що я дійсно кажу. Я шуткувати далі вже не буду. Я чекав місяць, мені обіцяли тиждень. Розумієте, да?
Так, я розумію. Олександр Вікторович, ще один момент е, хотів би звернути вашу увагу.
Я вам дуже дякую.
Ви сказали про необхідність е, вивчення к- кримінальних проваджень. У нас е, Кримінальний процесуальний кодекс е, визначає певну кількість процесуальних осіб, які мають на те повноваження. Е, Оскільки слідчі у нас по кримінально-процесуальному законодавству є самостійною особою, тільки керівник е, досудового розслідування, прокурор е, або суд е, вправі це здійснити.
Дивіться, я магістр права і маю ще адвокатську компанію «Право Експогруп». І знаю дуже чудово практику Верховного суду України, коли йде ка пе ка, а коли ви можете впливати як внутрішня безпека. Тому у ці всі моменти я надам, якщо ви не знаєте, рішення відповідного Верховного суду України, і керівництво буде розбиратись. Але для цього мені не по телефону потрібно з вами спілкуватись, а потрібно прийти як люди, сісти і по фактах поговорити. Щоб потім не було знову на мене образ, тому що вже був один скандал, там вийшла дівчинка з внутрішньої безпеки, яка повела себе, наче вона прийшла на побачення на дискотеку, а не на роботі. Якщо там такі працівники працюють, то в народу дуже багато запитань. Тому я б не хотів зараз придавати, як то кажуть, все писанню, я б хотів нормально поспілкуватись, адекватно, щоб ми прийшли до якоїсь законності, до якогось виваженості в своїх певних понять і розмежовували, що таке шити кримінальні справи від реальних кримінальних справ.
Олександр Олександр Вікторович, е, ну дивіться, я з свого боку, як черговий працівник, можу вам запропонувати е, здійснити ваш прийом і прийняти від вас звернення.
Я ж вам пояснив, що місяць назад вже приймалось.
Ну, ви, вас влаштовує така пропозиція?
Мене влаштовує е, як керівника ЗМІ зустрітися з керівником внутрішньої безпеки, якщо йому, звичайно, немає що приховувати від преси.
Як...
Тобто, е, я не можу вас прийняти, ви не бажаєте зі мною.
Ну, ми можемо ще з вами зустрітись. Я так можу зустрічатись цілий рік з різними вашими працівниками. І що це буде?
Ну, любе звернення, яке ви подасте, я е, офіційно надам на реєстрацію, і воно в випадку потрапить до керівника.
Правильно, так воно потрапило. Ми, як преса, просили коментар, просили поговорити. Я ж вам пояснив. Зараз ми знову будемо чекати місяць. І знову коментаря не буде. Тому мені вигідніше їхати напряму до керівництва країни і пояснювати, чому в Вінниці робиться такий хаос, де навіть не приймають журналістів по реальних, по реальних колаборантах.
Ви хочете?
Це вам не шутка. Якщо поліцейські працюють, не знаю як, можливо, за бутилку горілки, можливо, за сто доларів, я ж їх не зловив, я не знаю. Але якщо вони працюють на Пирогова чотири разом з колаборантами, ви взагалі хоч хтось розуміє, що це за звинувачення? А воно об'єктивне на відео, я й хотів це відео показати, вони ж не хочуть чомусь дивитись, це взагалі-то робота не моя, до речі. Я за це кошти не получаю, тому я напишу клопотання до Клименка, щоб він зняв усі гроші і заплатив мені, бо це я роблю роботу за державу.
Олександр Вікторович, я так розумію, що ви хочете, як е, журналіст, взяти інтерв'ю з якогось приводу.
Ні, інтерв'ю ні, а взяти коментар.
Ну, на, на відео інтерв'ю з- е, для коментування певного, певної події.
Не певний, там їх за півтора року війни накопилось дуже багато. По усіх них я звертався в внутрішню безпеку і мені дали відповідь «відписка». Розумієте, що таке відписка?
Ну, я...
Ну, я вам покажу, як внутрішня безпека раніше писала, і вони розписували, як, що, до чого. І я міг прийти, познайомитись, поговорити, і було все чудово. Тут у нас взагалі історія. Ми, типа, розглянули, типа, нічого немає. В смислі, а що ви розглянули? Кури, качки, гуси, що саме? Нічого не написано в відповіді. Як про таку відповідь взагалі можна говорити? Що це за відповідь пресі? Ми розглянули щось.
Не написано, якого числа розглянуто ваше звернення і стосовно чого
Ні, там є конкретне звернення, стоп. Ми, ми, там є конкретне звернення, там написано чітко.
у відповіді.
Відповідь має бути... Ні, відповіді не написано.
Не написано, яке звернення ваше розглянуто, так?
Дивіться, є практика Верховного суду. Я виходжу виключно з практики Найвищого суду. Внутрішня безпека, як будь-який орган державний, зобов'язані надати розгорнуту відповідь по усіх запитаннях. Розумієте, не просто ми щось розглянули і просто ми щось не встановили.
І це трішки різні речі. Я зараз не стою на е, такому, знаєте, з кимось спорити, комусь щось доводити. Моє завдання – це завдання національної безпеки України. І з першого дня війни я це роблю, успішно роблю. І я не хочу, бо я знаю, якщо я поїду в Київ до пана Клименка чи до інших відомих осіб, то я чудово знаю, що всі в Вінниці будуть на мене ображатися, бо полетять голови. Для чого? Коли ми сьогодні можемо сісти, подивитися всі відео, прийняти законні заходи. Ніхто ж не просить когось вбивати. Ні, законні. Подивіться, що роблять, і, будь ласка, прийміть до них заходи. Все. І ми з вами б закрили це питання ще місяць тому. Але я змушений знову дзвонити. І знову я роблю ту роботу, яку мають робити правоохоронні органи держави. Тому я дуже хотів би зустрітися знову-таки з вашим керівником. Я публічна людина, я нікого, ні від кого нічого не приховую, я ні з ким е, сваритися не збираюся.
Олександр Вікторович,
У мене стоїть питання національної безпеки України, і з ким я співпрацюю, я ж не буду розказувати на загал. І я не хотів би, ну, поплюжити чиєсь ім'я. Я поки людину не побачив, поки з людиною не поспілкувався, не хотів би е, щось погане чи хороше казати про керівника вашого. Я поспілкуюся, подивлюсь йому в очі, надам йому докази, і по його реакції фактичній я буду розуміти, чи ця людина чесна, чи ця людина буде прикривати своїх підлеглих. Все, тобто все законно. Ось що я прошу.
Олександр Вікторович, я доповім е, про ваш дзвінок. Ще раз вам е, хочу запропонувати прийняти е, вас або ваше звернення, якщо ви маєте таке бажання.
Звичайно, маю. Це, це, це бажання держави, це ж не моє бажання. Колаборанти, всі ці поліцаї, які їх прикривали, які порушили проти мене кримінальні справи, які робили вбивство моє, підготували. По-перше, вбивство журналіста не має сроку давності. Вони тут підготували цілу спецоперацію, тут приїхали поліцаї з міста Козятина, окружили мій будинок і до сьогоднішнього дня ніхто не покараний.
Олександр Вікторович,
Взагалі, розумієте, що для того, щоб е, такі речі робити, такі речі робити в правовій державі, да? А то ми, виходить, воюємо з чим? За що я похоронив чотири друзі? От скільки керівник ваш друзів похоронив? А я чотири похоронив, розумієте?
я не можу вам відповісти.
І я не буду в цій державі на цих орків дивитися. Ну, не буду. Треба законними способами вирішувати реальні проблеми. Бо якщо вони ще раз приїдуть, для того, щоб весь світ побачив, як у нас працює в лапках поліція, я можу зробити те, про що побачить весь світ.
Олександр Вікторович, Олександр
Я не хотів би, щоб до мене в будинок вривалися якісь, вибачте, в лапках поліцаї, будили мою дружину, а скандалів було дуже багато, бо я можу не витримати і щось зробити. А знаєте чому? Тому що в поліцая немає ухвали суду гепати до мене в двері.
Олександрович, е,
Я вам просто пояснюю, мене загнали вже.
я їх можу розцінити як погрозу на адресу поліцейських. Будь ласка,
Ви можете розцінювати, як ви вважаєте за необхідне. А я розцінюю згідно статті тридцять шостої Кримінального кодексу України. Знаєте її, да?
я вас почув, ще раз вам пропоную е, свої послуги як чергового працівника внутрішньої безпеки прийняти ваше звернення.
І знову місяць чекати, так?
Встановлений законом срок воно буде розглянуто.
Е, я ж вам представився, що ми преса, нам не треба звернення писати. Ми приходимо з відео, хочемо взяти коментар.
Це не питання. Хтось інтерв'ю на відео хоче.
Це не інтерв'ю, це коментар.
А чим відрізняється коментар, який ви хочете на відео від інтерв'ю?
Закон України, почитайте про медіа, будете знати.
Ну, перелік питань, так, які ви хочете задати. І плюс е, в нас є прес-служба в департаменті.
Е, я вам пояснюю, що те, що зробили ваші поліцейські, це злочин, довічне позбавлення волі.
Яка...
До сьогоднішнього дня зі мною навіть внутрішня безпека зустрітись не хоче.
Я вам пропоную зустрітися.
То це вже ви другий пропонуєте, завтра буде третій, четвертий. Я з вами сьогодні зустрінуся, що буде, знову відписка? Я вам через то й кажу, я хочу подивитися в очі керівнику. Він знає про цю ситуацію?
Чинного законодавства, в межах компетенції.
Ми з вами говоримо про щось інше. Ви знаєте, що таке журналісти, що таке преса?
Звичайно.
Це основа національної безпеки України, свобода слова. Я вам пояснюю, що стукати до мене в двері можуть тільки слідчі з постановою суду. Або безпосередньо, коли я скоїв злочин і вони мене доганяли, я забіг до себе в хату. Все, виключні обставини, стукати до мене в двері, вивалювати мені двері, гепати і так далі. А ви це розцінюєте вже не стаття тридцять шоста захист житла, а погроза якимось поліцейському, хоча Верховний суд сказав, поліцейські не можуть гепати в двері, тому це не поліцейські, не треба плутати. І я дуже прошу зустрітися з керівником для того, щоб йому пояснити всі ці обставини. Бо те, що вони роблять зараз, буде дуже все, дуже буде, дуже буде погано комусь. Повірте, я напишу в Київ.
Олександр Вікторович, я, я доповім про ваш дзвінок керівнику.
А то е, треба розуміти, про що йде мова. Це ж не просто вони одна ситуація, це вже дійшло до чого. Чи ви думаєте, що ви будете гепати мені в двері, я буду мовчати, чи як? Я ж пояснив.
Ні, чому я маю? Ваше право на звернення абсолютне.
Да, тому я й кажу, я ж і пояснив. До мене можуть стукати виключно слідчі, виключно з ухвалою суду. Все, крапка. Ухвали суду нема, тому що приїжджають якісь патрульні навіть. Бо колаборанти це все колотять, а вінницькі оці на Пирогова чотири їх прикривають. У мене таке, знаєте, е, до вас питання. Я що, з вами в конфлікт входжу, чи я з вами спорю? Я вже, ось дивіться, двадцять хвилин прошу прийняти журналіста, журналіста, надати коментар, все.
Я вам пропоную вас прийняти і прийняти ваше звернення.
Добре, ви будете коментар надавати на відео?
Ну, коментарі до чого? Я маю до чогось надавати. Я не можу надавати коментарі, не розуміючи суті звернення. І якщо коментар буде носити е, вигляд е, інтерв'ю, тобто запитання журналіста, відпис, е, відповідь е, е, співбесідника, ну, то там є процедура для е, отримання для публічних е, ЗМІ е, таких е, інтерв'ю. І є відповідні особи в нас в прес-службі департаменту, які займаються цим напрямком діяльності. Я можу діяти лише в межах своєї компетенції.
Я з вами сто відсотків згоден. Тому я й хочу, щоб ми всі діяли в межах закону, а не в межах безпреділа, який наробили ваші підлеглі. Це безпосередньо ваші підлеглі. На Пирогова чотири РУП. До сьогоднішнього дня не покарані.
Підрозділом. Олександр Вікторович,
Так.
ми е, не являємося, РУП не являється підлеглими працівниками нам, тому що є в них керівник відповідний.
Ви внутрішня безпека, ви за цим маєте дивитись також.
Так, ми виконуємо всі функції внутрішньої безпеки в межах своєї компетенції, але вони не являються підлеглими працівниками. В них є керівництво по, е, на різних рівнях.
Звичайно. А внутрішня безпека для чого взагалі тоді? Для чого я плачу, скажімо, вам понад півмільйона майже в місяць, в рік податків? Ну, своїх фірм.
Тому давайте не будемо. Я хочу довести до відома керівництва, а ви робіть з цією інформацією, що ви хочете. Щоб просто потім ви не, не казали, що Олександр Вікторович, якби ви прийшли, ми б прийняли б заходи. Я ще раз вам наголошую, так завжди в моєму житті. Я спочатку дзвоню, мене не приймають, а потім плачуть і кажуть, ой, приїхала перевірка, як он прокурора області. Вигнали як собаку. Для чого ви це зробили, Олександр Вікторович? Ну для чого ви потім мені це будете говорити? Ну не хочу я робити певні речі, розумієте? Я надіюся, що ваш керівник адекватна, порядна людина, і ми могли б поспілкуватись. Навіть без камери, я готовий просто поспілкуватися, щоб визначити певні можливі навіть на майбутнє заради держави і національної безпеки. У нас зараз війна, у нас один ворог. А я достукатись не можу. Е, я єдине, що попрошу вас довести до відома керівника, і, можливо, ви мені скажете, коли дійсно буде в нього час, і ми з ним якось зустрінемось і поспілкуємось.
Добре, я йому доповім.
Добре, я вам дуже дякую.
Гарного дня. До побачення.